У великій країні життя жила гарна дівчина Праця. Вона була мудрою, багато читала, рахувала, досліджувала, прибирала, будувала, вчила, була постійно у роботі і дуже рідко відпочивала. Проте була у неї одна проблема – залицяльник, нещасний випадок небезпечний. Хлопець видний, гаразд й пошуткувати, ледачий і зовсім несерйозний. Часто від його витівок у праці були неприємності. То він воду розілля, щоб дівчина послизнулась і впала, то штовхне її зі сходів, щоб руку зламала, то кине сніжкою, щоб синець спотворив її гарне обличчя. Праця ж відповідала на залицяння хлопця лише категоричними відмовами. Але коли стало зовсім нестерпно, вирішила звернутися у службу порятунку 911. І ось одного дня на порозі будинку праці з'явилась вона. Сучасна, шармова, серйозна, відповідальна і дуже гламурна. Охорона. О, ця краса може врятувати світ. Небезпечний вирішив діяти негайно.
Може, познайомимося? Це що таке? Типове положення про охорону праці? Навіщо воно мені?
Хочете мати зі мною справу? Опрацюйте, вивчіть та здайте екзамен.
Ой, це так нудно і нецікаво. А ви володієте комп'ютером? Може, поспілкуємося з вами ВКонтакті?
Тільки після того, як ознайомитесь з ось цим.
Інструкція з техніки безпеки та правил поведінки в комп'ютерному класі. Добре, добре, для вас обов'язково прочитаю. А зараз, може, карафочку кави?
Не відмовлюсь, але якщо прочитаєте мені ось цю поезію «Правила поведінки і дії при ураженні електричним струмом».
Так минали дні, тижні, місяці, а нещасний випадок, небезпечний, виконував усі забаганки красуні охорони. Вчив, повторював, розповідав. А праця стала нарешті щасливою, бо твердо знала, що хлопець, вивчивши всі правила техніки безпеки, перетворився на випадок щасливий, адже поряд з ним завжди була вона, охорона.
Sie trinkt in Nachtclubs immer Sekt. Korrekt. Und hat hier alle Männer.